Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог є Дух. Бог є любов. Це його перша характеристика. А друга – Бог є Дух. Оскільки ми живемо в матеріальному світі, нам складно це зрозуміти. Ми схильні вірити, що лише матеріальний світ важливий. Або, принаймні, відчуваємо, що він реальний і має значення, і тому можна довіряти тільки тому, що бачиш. Але також існує зовсім інший світ – світ духовний, де все незрозуміло, таємниці, загадки, секрети. Проте сам Бог обрав описати себе як дух, і він виявив цю грань під час спілкування із самарянкою. Учні Христа навіть уявити не могли, що їх Равві може зробити щось подібне. Та близький той час, і він уже настав, коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей і прагне Отець в богомольці собі. Бог є Дух, і той, хто поклоняється Йому, має поклонятися в дусі та істині. Від Івана чотири, двадцять три, двадцять чотири. Вірю, що Господь описав себе таким чином для того, щоб ми могли отримати одкровення, що Він може бути присутнім одночасно в різних місцях, Він може одночасно перебувати в серцях усіх нас. Він може безперервно спілкуватися з кожним. Він всюди сущий. Він єдиний, хто це може. І причина в тому, що він є дух. Павло зазначає, йому не служать людські руки, так ніби він у чомусь має потребу. Це він дає кожному з нас життя й дихання і все інше. Він зробив так, щоб вони прагнули Бога і щоб, можливо, шукаючи, знайшли Його. Адже Він поруч із кожним. Діяння сімнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім. Він поруч з вами просто зараз. Поклоняйтеся Йому в дусі та істині. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.